Ви впевнені, що ваша квартира реально продається, а не просто бовтається в інтернеті? А зараз розкажу, чому реальні покупці можуть просто не бачити вашу квартиру в рекламі. А почнемо з того, що кожен продавець, і це нормально, хоче отримати максимальну вигоду від продажу своєї квартири. Він робить красиві фото, додає їх на O L X, виставляє ціну, яку хоче бачити, додає п'ять, сім, десять тисяч для торгу і чекає свого покупця. Тим часом покупець заходить на той же O L X, виставляє фільтри, в тому числі максимальну вартість, яку він готовий витратити на купівлю квартири, і ваша квартира не потрапляє в його діапазон пошуку. Покупець іде далі, а ви продовжуєте втрачати дорогоцінний час і реальних покупців. Здогадались, чому так трапилось? Дуже важливо з першого дня продажу виставити реальну ринкову вартість квартири без всяких націнок. Просто запам'ятайте, що краще по телефону сказати, що а, ціна в рекламі остаточна, ніж втратити покупців, які готові купити вашу квартиру без торгу.